Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми записуємо таро прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіаку Водолій. Працюємо ми на колоді Таро снів і колода Таро сімдесят вісім дверей. На, на, на колоді сімдесят вісім дверей ми з вами подивимося одне питання. Ваш план, мрію, яку ви собі загадаєте. Чи збудеться, чи не збудеться. Так, загальна характеристика місяця, ще одне попередження. Це не астропрогноз, це не по зіркам, це таро. Тобто, що покажете, я вам озвучу. З усіма стовідсотково воно про, пропрацювати не може, не, зрезонувати також не може. Тому, якщо хтось хоче індивідуальне собі розклад, будь ласка, звертайтесь, під відео є мій Viber, я відповідаю тільки на смс. Також в мене є зараз набор на, на річні розклади. Залишилось в мене тільки десять місць. Планувала до чотирнадцятого грудня вести запис, але вже, я думаю, що до кінця цієї неділі запис закриється. Дякую всім, хто захотів від мене розклада річного. Так, добре. Кому потрібна більше інформація детальніше, звертайтесь, я вам все поясню. <clears throat> Так, повертаємось до нашого таро-прогнозу. Загальна характеристика місяця грудня дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіаку Водолій. Фінанси на грудень дві тисячі двадцять третього року. Здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто одинокий. Хтось знайде свою пару. Вискочила карта. Ладно, я цю положу, ще одну достанемо. Для тих, хто одинокий на грудень. Так. Далі.
Доки я тасую колоду, загадуйте своє бажання, мрії, план, який ви хочете, щоб реалізувалося на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Так. Чи збудеться ваша мрія, план, чи відкриються вам двері в грудні? Не загадуйте нічого нереалістичного. Так. А, загальна характеристика місяця грудня дві тисячі двадцять третього року для водоліїв. <clears throat> Будете відстоювати свої права. Буде непросто, місяць буде непростий, тому що вам доведеться захищатись, відстоювати свої права, виставляти свої особисті кордони. Тут може бути, знаєте, б'ємося за місце під сонцем, таке може бути. Виставляйте, якщо є, можливо, в когось, можливо, хтось буде захисти виставляти, так? Хтось буде працювати над своєю енергією і буде виставляти захисти собі. Тут такий теж варіант може бути. Але можу сказати, що на протязі місяця ви будете доводити комусь свою особливість, свою значимість і оберігати свої кордони. Не дозволяти входити в ваш, ваш простір, як енергетичний, так і фізичний. Можливо, у вас будуть якісь нюанси по роботі, і ви будете відстоювати свої права по роботі. Тут, можливо, робота з конкурентами, тут робота також і всередині своєї родини. Ви можете, знаєте, як на вас дуже багато обов'язків може бути покладено, і ви будете захищати свій особистий простір на, там, на відпочинок, на хобі, на заняття собою, неважливо, але ем, ви будете захищати свій простір і свої, е, свої кордони внутрішні, так, на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Хтось був, можливо, хтось захоче там відірвати від вас шматочок, шматочок, так, там якісь м- ущемить вас заробітній платі, там, чи ще щось, ще щось, ще щось. Тобто, ем, можливо, десь якась точка буде переїжджати, вам треба буде відстоювати, щоб вас нікуди ніхто не тримав. Тобто різні-різні нюанси і моменти. Ще раз повторюсь, не одна людина буде дивитись, тому не можу я сказати конкретно, як для одного, що там може бути. Але те, що ви будете себе захищати, на протязі місяця. Можливо, в когось ідуть якісь судові засідання, так, і ви будете себе захищати в цьому. Можливо, хтось буде зводити на вас якісь наклепи, ви будете себе захищати. Ну, різні-різні, ще раз повторюсь, моменти. Тому, ну, я думаю, загальну характеристику ви зрозуміли. Так, добре. Ваші фінанси на грудень дві тисячі двадцять третього року. Дев'ятка пентаклів. Що я можу сказати? Фінанси, ви не будете без грошей, це сто відсотків, тому що дев'ятка пентаклів це говорить про фінанси, які е, зароблені вашим трудом. Також тут можуть бути дивіденди, також тут можуть проценти бути, також тут можуть бути премії, тут може бути все, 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 але все зроблене вашим трудом. Можливо, десь якісь подаруночки, але дев'ятка пентаклів – це урожай того, що ви, е, урожай вашої праці. Тому як не крутіть, але це ваша заслуга в будь-якому випадку. Тобто тут ви будете пожинати плоди своєї праці. Можливо, дивіться, від, завдяки тому, що ви будете відстоювати свої права, і у вас і будуть кошти, тому що якщо пустити на авось, ну, можуть десь чогось лишити. Наприклад, вам там, наприклад, да, положена там премія тридцять тисяч, а вам захочуть віддати тільки десять. Тобто, ну, ось так, да. А ви будете давати всім трендюлей, виписувати, що на якій підставі взагалі десять, якщо по, по суті повинно бути тридцять. І будете відстояти свої права і свої, свою тридцяточку получите. Ну, в такому, в такому плані. Тобто, що можу сказати, без грошей ви не будете. І якщо, наприклад, хтось соіскатель, да, хтось шукає собі роботу, на даний момент ви знаходитесь без роботи, то дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви знайдете собі в грудні місяці роботу, яка буде оплачуватись пропорційно вашому труду. Так, добре. Здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року. Ох ти! Дьявол. Карта непроста. Якщо брати по захворюванням по вашому здоров'ю, тут такий може бути момент. Зараз поясню для тих, хто... Тут може бути якісь інфекціонне захворювання, тут можуть бути, якщо жінка молочниця, тут можуть різні бути венеричні захворювання, тут може бути, тобто бережіть себе сто відсотків. Також, також ем, Дивіться по, по сторонам, тому що дуже багато різних маньячел. А, це, це так, чисто застереження, але будьте обережними, тому що таке може вплинути на ваше здоров'я. І саме, що, що б я сказала, що магічний вплив. Ось, дивіться, дівчата і хлопці, хто, а, наприклад, мене зараз дивиться, чому виходить сімірка жезлів, тому що будете оборонятись. Буде посягательство на ваше життя і здоров'я через дьявола, тобто тут через прив'язки, можуть бути сексуальні прив'язки, можуть бути, що, що вплине на, на ваше здоров'я, тому що, якщо ви бачите, дві цепі, дві труби, матка. В когось може бути невдала вагітність. Бережіть, якщо ви вагітні або плануєте завагітніти, дуже бережіть себе в цьому плані, щоб не було викидня, тому що це застереження для, ну, реально для вагітних. Майте, ну, тобто бережіться в цьому, в цьому плані. Не подобається мені взагалі ця карта на здоров'я, взагалі. Можуть бути якісь... Провірте, будь ласка, хто, в кого є змога, провірте свої придатки, якщо це жінка. Провірте свої придатки. Якщо чоловік, то будьте більш розбірчиві, з ким ви вступаєте в сексуальні контакти, щоб не було зараження ніякого, знаєте, букета ніякого не цепанули. Але тут якісь бактерії, бактеріальні якісь моменти. Так, добре, подивимося ще одну карту на здоров'я достану. Ви знаєте, є якісь хронічні захворювання, а ви не хочете цим займатися. І це реально йде по нижнім, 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 тобто в когось це може бути простата, якщо це чоловіки, якщо це дивляться жінки, це може бути якісь воспалення яєчників, якісь ерозії, тобто це також бактеріальний момент, кучу-кучу різних моментів, вплоть до того, що це можуть бути якісь і пухлини. Я не хочу нікого лякати, я вас застерігаю для того, щоб ви пішли і подивилися себе, провірили себе. Тому що в грудні також це можуть бути простужені яєчники, Простуди, які будуть давати, наприклад, на... Отут іде от на сексуальна подпочва, розумієте, сексуальна. Щось тут, щось тут, щось тут. Якщо, наприклад, хтось в магічних якихось прив'язках, на магічних там різних моментах, то тут можуть бути іскаження вашої полової системи, тобто можуть бути і в чоловіків не, не, і або постійна ерекція, або ерекції взагалі немає, скачки такі, тобто у вас навіть бажання до сексу може не бути. То це іде не за того, що там ви молодий чоловік і так не, так не буває, це йде магічний вплив на вас. Тому що тут можуть бути на комусь і егільєти, а то, тому що тут напряму з магією пов'язано здоров'я ваше, напряму. Є сексуальні якісь прив'язки. Так, ще раз кажу, не хочу нікого нічого лякати, але, в принципі, комусь потрібно буде звернутися до людини за діагностикою, подивитися, що, що з вашому в магічному плані. Далі провірити себе у лікаря, тому що ви можете відчувати якісь болі, можете відчувати щось десь якось, але не реагувати. Сидіти і чекати, що само пройде. Не пройде, потрібно йти до лікаря, не пройде. Так, добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Ну, що я можу сказати, все прекрасно, по королеві пентаклів. Це жінка, якщо в мене дивиться зараз жінка, вона стабільна в парі, вона кохана, вона залюблена, подарунки даруються і тому подібне. Тобто я тут розумію, що жінка стоїть в центрі уваги свого партнера. Якщо мене зараз дивиться чоловік, то зверніть, будь ласка, увагу на свою жінку, тому що жінка являється ем, зеркалом свого чоловіка. Наскільки жінка виглядає гарно, це говорить про те, що чоловік заботиться, переживає, вкладає. Тобто дивишся на жінку і розумієш, що чоловік охрененний. Да? Тобто тут вам така порада, що зверніть увагу на свою жінку. І ще один момент. Ем... Можливо, хтось дійсно буде щось дарувати своїй дружині. А можливо, до когось дружина приїде. Можливо, дуже давно не бачить, можливо, за кордону. То тут може бути такий сюрприз, що до Нового року хтось до вас явиться. Так, дивіться. Або тут або чоловік приїде, Або жінка приїде, або ви разом кудись поїдете, або ви приймете якесь рішення самостійне, але це буде швидке і тут якась звісточка. Ну, тут такий момент, що м- пара така сильна, тут буде якесь прийняте рішення. От в грудні місяці ви будете приймати якесь рішення, яке буде раптовим, неочікуваним по, по голубям. Да? Це такі от сообщення ви будете якісь получати. До речі, якщо ви, наприклад, в парі, але ще не одружені, тут може бути пропозиція. Ви можете проживати разом, можете зустрічатися, але ну, тут реально може бути пропозиція. Тому майте на увазі. А от, от по здоров'ю, будь ласка, я вас дуже прошу, не затягуйте. Є тут ем, якісь моменти, тут або молочниця. Це саме-саме безобідна молочниця. Але або більш за все, що тут якісь є ерозії, якщо це жінка. Тобто тут потрібно зайнятися своїм от, от здоров'ям, воно мене не відпускає, тому що карта дьявола — це ну реально, дівчата, хлопці, не є добре. Не є добре. А, так, особисте життя для тих, хто одинокі. А. Для тих, хто одинокі, хто зараз не в парі, карта влюблених. Тобто ви можете зробити зараз акцент більш не на партнерство, тому що шестірка, ем, карта влюблених, це йде у нас як вибір. Да? Е, зробите вибір в роботу. Можливо, вкинетесь в роботу. Можливо, будете розділяти свої, знаєте, вас влаштовують, наприклад, якісь робочі стосунки, можливо, у вас є на роботі якийсь партнер, і з яким ви там час від часу зустрічаєтеся, вам цього достатньо. Але стосунків я не бачу, щоб ви там прям прагнули з цією людиною якихось стосунків. Це більш якісь робочі нюанси, робочі моменти, які ви вирішуєте за рахунок таких стосунків. Можливо, хтось на роботі подобається, можливо, десь щось зароджується, якісь тільки-тільки зароджуються якісь стосунки. Але все якось іде через роботу. Все йде якось через роботу. Ну, ви не хочете поки що таких якихось стосунків для себе. Вони вам, ну, типу, бачите, десятка жезлів, вони для вас зараз не потрібні. Вам якось складно, тяжко, ви вже, можливо, хочете для себе якогось страх іде нових стосунків. Болісно закінчились якісь перед цим стосунки болючі були. Ви якось зараз, ну, тримаєтесь, от, чесно кажучи. Ви тримаєте чоловіків якось на відстані, не, не дуже ви їх якось Ну, просто можете використовувати в певній, певній мірі, якщо це, наприклад, дивиться жінка. Якщо чоловік, то його повністю влаштовує той факт, що зустрілися, отримали задоволення, та й все. А ще, так як це карта оплати труда, да, то ще можете і комусь і заплатити за секс. Тобто зробили діло, до побачення, там, не знаю, якщо це не грошима, то це можуть бути якимись подарунками. Ну, тобто підсадили дівчину на це все, і, і вам достатньо, і їй достатньо, і ніхто нічого більше не просить. Тому тут такий от момент в грудні місяці. Ну, тобто я не бачу прям такого партнерства. Є такий якийсь туди-сюди бродим, щось маємо, але от стосунків якихось таких ось серйозних я не бачу. Добре. Чи збудеться ваше бажання на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року? Десятка жезлів. Складнувато, двері закриті, ви бачите це, цю реалізацію, але от, на жаль, вам це буде зробити складно. Поки що це нереально. Поки що нереально. Ви знаєте, ви чомусь не бачите, ви дуже на себе багато взяли. От реально, відповідальність дуже велика. Це перше по десятці жезлів. По-друге, якщо а, трішечки потрібно змінити методи, тому що якщо ми глянемо на, коло, на карту в колоді сімдесят вісім дверей, так, тут двері стекляні. Тут а, просто це незрозуміло, жінка чи чоловік. Але, ну, тобто, сил, людина, давайте так будемо. Людина стоїть за, за стекляними дверима і не бере за ручку і не відкриває їх, а просто стоїть і наблюдає. Є якісь моменти, що ви впуск-, випускаєте із виду, ви щось не бачите, щось не, ніби у вас воно під носом, але ви не розумієте, яким чином його зробити. Тобто поки що ви дуже багато часу витрачаєте на інше, на розслабухи, на гульки, на, на щось таке, там, щоб, або навпаки, вам потрібно трішечки розслабитись для того, щоб щось зробити. Тут два варіанти. Хто, наприклад, дуже загружений в роботі, то вам потрібен відпочинок для того, щоб зрозуміти, як правильно переключити увагу. А декому є порада, що хватить вести такий розгульний образ життя, да? Тобто це може бути, якщо ви на щось копите, ви можете витрачати кошти в різні, різні, різні напрямки, і, наприклад, на це у вас не вистачає коштів. Тобто у вас ніби гроші є, от ручка є, а взятись ми за неї не можемо, тому що ми розсипали гроші, там десь пішли погуляли, десь щось зробили, десь там, ну тут гульки, да, тут пойти посидіти, десь погуляти, десь щось, десь щось якось.
Так, добре. Це бажання реалістичне, план реалістичний, але вам не вистачає уваги, або переключіть увагу, або просто сконцентруйте свою увагу, тому що два варіанти йде, в кожного може бути по-різному. Тому всім дуже вдячна, займіться на грудень місяць, займіться, будь ласка, своїм здоров'ям, це саме-саме, що є необхідне у вашому а, житті, тому що, ну, чесно кажучи, я також водолій. Це дається як порада, як шанс на швидкий, на швидке вирішення проблеми. Ем, я також водолій, тому для мене це близька тема. Треба буде щось <laughs> продивитись, десь чогось, мабуть, не бачу. Але тому всім дуже вдячна за розклад, хто прийшов. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша вдяка, вдячність, подяка, дякую за мій труд. Тобто це таки буде за енергообмін. Так, на все добре, всім радості, добра, миру і здоров'я.